Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати.
Все одно руки лікаря, вони є руки лікаря, голова лікаря є голова лікаря. І багаж знань лікаря ти за 2 місяці в голову бойовому медику не вкладеш. Медицина є одною з пріоритетних цілей. Вони б'ють по цивільних з тою ж частотою, як б'ють і по військових. Рівні надання медичної допомоги на етапах, от так як це бачать країни НАТО, наприклад, так само відрізняються. Європейські лікарі, які приїжджають сюди оперувати наших поранених, тобто, вони не просто нам допомагають, вони вчаться. Мене звуть Денис Шолом, позивний Осьмак, я командир медичної роти 5-ї окремої штурмової київської бригади. Робота медичних підрозділів в Збройних силах, в принципі, змінилась надзвичайно, якщо порівняти нашу роботу, наприклад, у 22-му році і зараз, це все одно, що порівняти життя в печерах і літання на космічних кораблях. Тобто ми використовуємо більш сучасне оснащення, ми використовуємо більш сучасні діагностичні прилади, більш розгорнута надається допомога на ранніх етапах. Намагаємось наблизити надання медичної допомоги безпосередньо бійцям, як можна ближче до лінії бойового зіткнення. Неможливо собі уявити надання первинної медичної допомоги без рентген-апаратів, без газоаналізаторів, без компонентів крові і всього решта. Тобто це все у нас є максимально наближене до бійців, але в зв'язку з все ж таки сильною загрозою від FPV-дронів, то у нас все одно зберігаються проблеми з евакуацією поранених. Як і ми, так і ворог вдосконалює методи знищення живої сили супротивника. То в тому ж випадку ми, як медичні підрозділи, вдосконалюємо методи евакуації поранених. В нашій передовій ланці надання медичної допомоги, тобто ми широко застосовуємо БПЛА, киди безпосередньо, тобто застосовуються елементи телемедицини для того, щоб лікар вже, ще боєць, перебуваючи, наприклад, на позиціях, лікар вже міг розуміти, що у нього, і якось консультувати, надавати йому консультативну допомогу, пояснювати, розказувати, що йому робити. Тобто цим у нас займаються буквально що на рівнях батальйонів. Так само вдосконалюються системи НРК, так само вдосконалює, я просто Не знаю, <laughs> наскільки я вправі говорити про всі наші новинки, але тобто вдосконалюється дуже сильно система НРК, тобто за допомогою них ми все ж таки більшість наших поранених саме так. Ви маєте розуміти, що НРК ще не є досконалі. Тобто у нас є проблеми і зі швидкістю, і з зв'язком, і все ж таки ворог теж не дурний, на жаль. І вони вміють боротися з нашими наземними роботизованими комплексами, так само, як і ми з їхніми. Тому власне, там, де ми можемо залучити живу силу, ми намагаємось залучати живу силу, бо це швидше. Там, де ми не можемо залучити живу силу, ну, тобто свої сили для того, щоб витягнути бійця, то ми намагаємось залучати роботів. Час від часу намагаємось робити це в співпраці з нашими спеціалістами з НРК, для того, щоб ще й лікар був присутній при цьому, тобто, щоб контролювати пораненого під час дороги. Тобто ми можемо зв'язок, наприклад, з самим бійцем безпосередньо або з бойовими медиками, які там, допустимо, біля нього знаходяться, того, щоб по відео навіть проконсультувати, пояснити, як краще надати допомогу, що краще вводити, як краще це робити. Ну, ви маєте розуміти, що за, допустимо, там 2-3 місяці, що навчають бойових медиків, ти лікаря з нього все одно не зробиш. Тобто досвід лікарської практики і все ж таки досвід і багаж знань лікаря ти за 2 місяці в голову бойовому медику не вкладеш. Тому ми залучаємо все одно, тобто телемедицину, для того, щоб мати максимально ранній доступ до безпосередньо пораненого і бачити, що з ним. Безпосередньо, коли ти дивишся в екран, ти не можеш нічого відчути руками. Тобто все одно руки лікаря, вони є руки лікаря, голова лікаря є голова лікаря. Відповідно, ну, тут ти більше покладаєшся на досвід і вмілості бойових медиків, що вони можуть зробити, і як ти, власне, їх вчив. Тому все ж таки, ну, певні небезпеки є, але ми з цим намагаємось працювати таким чином, що ми Вчимо батальйони там, де є бойові медики, ну, тобто ми вчимо бойових медиків для більш якісної і більш там пролонгованої, допустимо, роботи з пораненими. Більше наших хлопців могли повертатися живими. Якщо раніше, наприклад, от станом на 22-й рік я міг спокійно там з групою медичного евака навіть дійти до позицій бійців, забрати їх безпосередньо з окопів, то зараз це буде просто плюс 3 тіла. Якщо раніше, наприклад, там, допустимо, візьмемо 23-й, 24-й рік, ми могли працювати на відстані там від 3 до 7 кілометрів до лінії бойового зіткнення, спокійно собі розгортати стабілізаційні пункти, то зараз ми цього не можемо зробити. Тобто ви маєте розуміти, що на відстані 20-40 кілометрів зараз б'ють ворожі дрони по будь-кому, що рухається.
Мгм.
Якщо зважати на те, що Женевськими конвенціями заборонено, да, саме чіпати медиків, то з 2014 року, власне, нічого не змінилося.
Мгм.
Медицина є одною з пріоритетних цілей. Ну, ми теж вчимося маскуватися, ми теж вчимося ховатися і якось все одно стараємось працювати чим ближче до хлопців. Ворогу насправді абсолютно байдуже, якою машиною переміщаються. Тобто вони б'ють по цивільних з тою ж частотою, як б'ють і по військовим. Тобто цивільне населення страждає на ділянках бойового зіткнення набагато більше, навіть ніж військові. Тобто, якщо військові хоча б навчені і знають, куди ховатись, як ховатись, і все решта, то цивільне населення страждає на цих ділянках в рази.
Мгм.
Нещодавно, добираючись на місце стабілізаційного пункту, наприклад, був пошкоджений автомобіль, в якому переїжджав персонал. Слава Богу, хлопці всі живі, але трухануло всіх дуже добре. Тобто спрацювали реби, і дрон просто не зміг завдати нищівного удару.
Мгм.
Але, тим не менше, двоє бійців у нас поранені. Ну, це суміжний підрозділ з нами, це не моя рота, але тим не менше. Тобто ми працюємо зараз, намагаємось працювати. Тобто цивільне населення страждає на ділянках бойового зіткнення набагато більше, навіть ніж військові. Тобто, якщо на багатьох ділянках лінії бойового зіткнення. Відповідно, мій підрозділ зараз працює, до прикладу, на трьох ділянках. Силами одної медичної роти самостійно це витягнути нереально, тому ми співпрацюємо і з іншими бригадами в тому числі.
Скажіть, а чого нині бракує так для якісного надання медичної допомоги на фронті?
Я, звичайно, скажу, що нам більше за все не вистачає персоналу наразі. Тобто нам не вистачає конкретно середньомедичного персоналу, нам не вистачає операційних медсестер, нам не вистачає анестезисток, нам не вистачає, так само нам і не вистачає санітарів. І в стабпункті, і в лазареті, і на амбулаторному етапі надання допомоги. Тобто, ви розумієте, що лікарі – це, ну, медичні підрозділи, власне, це такий підрозділ, який розгалужений. Тобто він, у нас багато ділянок роботи. У нас ділянка медичного евака, у нас ділянка стабілізаційного пункту, у нас ділянка амбулаторного надання допомоги, у нас ділянка лазарету, тобто там, де бійці лікуються стаціонарно. От, там до тижня, ну, максимум до двох. Але ці всі ділянки присутні, всюди вони потребують уваги, тобто на кожній ділянці бійці потребують уваги кваліфікованого медичного персоналу. З кожним бійцем, який проходить БЗВП, у нас проводяться додаткові навчання. У нас працюють інструктори досить високого рівня, тобто в тому числі інструктори з медичної роти і інструктори батальйонів. Тобто це ті хлопці, які мають безпосередньо бойовий досвід, це всі хлопці, які знають, що таке поранення, або перенесли їх на собі, і знають, як правильно і вміють надавати медичну допомогу, і відповідно вони цього вчать бійців. На жаль, рівень навчання, власне, бійця на етапі БЗВП він не завжди є достатнім. Тому обов'язково кожна бригада зараз працює над тим, щоб кожен боєць, кожен бойовий медик, кожен командир постійно вдосконалювали свої знання з надання медичної допомоги, свої знання з тактичного рівня надання медичної допомоги. Рівень надання медичної допомоги у ворога саме медичної допомоги наразі лишається трошки нижчим, ніж наш. Але вони так само розвиваються і стараються вдосконалювати. От в плані евакуації, ну там, як сказати, ну, тут є подвійна інформація в залежності від ділянок бойового зіткнення. Тобто на деяких ділянках вони, в принципі, своїх поранених не евакуюють. От, на деяких ділянках вони просто за рахунок великої кількості живої сили то евакуюють всіх підряд. Но НРК вони застосовують в рази рідше поки що, ніж ми. Рівні надання медичної допомоги на етапах, от як це бачать країни НАТО, наприклад, так само відрізняється. У нас лікарі вміють працювати з політравмою, ну, з бойовою травмою. Це переважно політравма в класичному розумінні цивільного лікаря. Тобто у нас лікарі навчилися з цим працювати набагато краще, ніж в країнах Європи, наприклад.
Мгм.
Тому чого їх навчити у нас насправді є на будь-якому етапі. Ви маєте розуміти, що будь-які європейські лікарі, які приїжджають сюди оперувати наших поранених, тобто, ну, вони не просто нам допомагають, вони вчаться.
Про що мрієте сьогодні?
Про перемогу, про повернення додому. Я не кадровий військовий, я насправді дитячий анестезіолог.
А як ви опинилися у війську?
24 числа другого місяця 22-го року мене розбудила дружина з словами, що почалось повномасштабне вторгнення. А я якраз збирався на роботу. Ну як збирався? Я ще не збирався, власне, збирався збиратись йти на роботу.
Збирався вставати.
Да. Кажу, що ну окей, маршрут міняється. Зібрав свої речі і пішов формувати батальйон ТРО.
Це ви звідки? З Києва?
Броварів.
Броварів. Мгм.
Але наш батальйон, ну, і під Броварами трошки там було у нас справ. Потім, коли я познайомився з Павлом Сергійовичем, мене запросили в 5-ту окрему штурмову. Я погодився, бо на Київщині стало надто тихо, і раз уж я вже був в війську, то чого ні.
Слухаємо приходи, прильоти.
Наші журналісти там, на війні.
Самісінький нуль.
Щоб ми тут, в тилу, побачили всі злочини росіян проти українців.
Сюди прилітає дуже багато кабів.
Задонать журналістам п'ятого на фронтові відрядження і допоможи фільмувати історію цієї війни для міжнародних судів та історію України для майбутніх поколінь.